Всім привіт, з вами я Павло, і сьогодні ми з вами починаємо проходження гри Five Nights at Freddy's 3. Це вже третя частина ФНАФу. Ну що ж, давайте починаємо. Так, потребується охорона в моторошному атракціоні. Так ось і перша ніч. Як завжди, до нас хтось дзвонить. Тут, до речі, в мене, як бачите, хеллоуінська версія. Тут ті всякі штуки хеллоуінські. Ну, в першій ночі, якщо що, нікого не буде. Це, я так розумію, перша ніч, це та якби така підготовка. Так, перша ночі вже. Так, друга ночі вже. Тут, до речі, теж є така пасхалка, як в першій і другій частині. Отам, на тій картинці, де мультяшний Фредді біля Чікі і Бонні, то натискаємо на ніс, і ось такий звук виходить. Так, третя ночі вже.
Ну і, звісно, нікого немає. Так от четверта ранку. Так, п'ята ранку, вже залишається просидіти годину. Так, і вже шоста ранку. Так ось і починається якась міні-гра. Так, граємо ми за Фредді. Тут якийсь фіолетовий аніматронік пише "Follow me", типу, слідкуй за мною. Якась помилка. Оце вибіг той фіолетовий чоловік, той його маньяк, і розібрав Фредді. В другій ночі вже має бути Спрінгтрап. Тільки на якій камері він? Так, най іде на 10-ту камеру.
Так, зараз на 10-й камері. Так, тепер на 9-й камері. Так, перша ночі. Так, в мене відео ерор. Якщо ви чуєте вібрацію, то в мене так від гри вібрує. В першій і другій частині. Так, де він там? Де він там? Ну все, мені хана. Я бачив, як він пробіг в моєму офісі. Коротше, що я хотів казати? Оскільки в цій грі в мене вібрує, і ви могли це почути, в першій і другій частині я це міг відключити цю вібрацію, а в третій частині, як бачите, навіть нема налаштувань, я ту вібрацію відключити не можу. Так, ну що ж, давайте спочатку ту другу ніч проходити. Взагалі-то Спрінгтрапа бажано тримати на восьмій камері, тому що там нема вентиляції. Так, ось він і стоїть на восьмій камері. Так, знов іди на восьму камеру. Треба його контролювати, щоб він був на восьмій камері.
Так, знов іди на восьму камеру. Так, відео помилка. От камера System. Так, де він пішов? Так, на восьму камеру йди. Так, де він пішов? Так, на сьомій, на восьму йди. Так, audio devices треба ремонтувати. Так, іди на восьму камеру. Так, вентиляції треба ремонтувати. Так, іди на восьму камеру. Де він? Десь, певно, на шостій камері. Так, на сьомій камері, тепер йди на восьму. Так, камери треба полагодити. Третя ночі вже. Так ось і стоїть на восьмій камері. Так, аудіо треба полагодити. Так ось на восьмій камері. Іди на восьму камеру.
Так, на дев'ятій камері він, а треба на восьму. Так ось, четверта ранку. Відео треба камеру систему ремонтувати. Тепер вентиляції. Так, іди на восьму камеру. Так, він десь в вентиляціях, певно. А де? Так. Блін. Мангл. Так що треба аудіо ремонтувати. Так, кличемо на п'яту камеру. Де він тепер? В вентиляціях теж його не видно. Так, шоста ранку. І другу ніч ми пережили. Знов міні-гра. Тепер ми вже граємо за Бонні. А що якщо, наприклад, я піду вниз? Далі буде те саме Follow me. Тут вже той розібраний Фредді. Той Вільям Афтон, він вже розібрав Бонні.
Так, іди на восьму камеру. Так, поки він на восьмій камері. Так, де він? Іди на восьму камеру. Так, треба полагодити відеосистему. Так, перша ночі вже. Так, де він пішов? Іди на восьму камеру. Так, поки він стоїть на восьмій камері. Так, вентиляцію треба полагодити. Так, а що тут? Так, іди на восьму камеру. Так, тепер в мене аудіосистема. Так, по ідеї він на восьмій камері. Так, іди на восьму камеру. Друга ночі. Блін, Чіка. Третя ночі вже, до речі.
Де той Спрінгтрап? Так, іди на шосту камеру. Так, зараз на шостій камері. Так, тепер на сьому. Блін, той хлопчик з кулькою. Так, все. Іди на восьму камеру. Де він там? А де він? Там, до речі, Фредді ходить і пробігся той Спрінгтрап. Четверта ранку вже. Так, ну кличем на другу камеру. Спрінгтрап, до речі, близько. І це проблема. Так, вентиляційна помилка. О, він вже тут виглядував. Так, то вже п'ята ранку. Може, цей дожити до шостої ранку дасть? Що, якщо я нічого не буду робити? Так, вентиляційна помилка. О, тепер він взагалі тут дивиться на нас. Але вже шоста ранку, і ми ту ніч пережили. Далі якась міні-гра. Тепер ми граємо за Чіку. А тепер я, напевно, піду через той коридор.
Якісь столи, певно, тих клієнтів. Тут, певно, там, де збирали тих аніматроніків. Так от, follow me, слідкуй за мною. Цікаво, що то за такі чорні плями на підлозі в тій піцерії? І щось таке сіре повзає, таке якби то якісь миші. Ну і з Чікою, певно, буде то саме. Так, і то вже четверта ніч. Ну але на цьому ми вже будемо з вами закінчувати проходження цієї гри. Ми продовжимо в наступній серії. А зараз ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Павло, і всім па-па-па-па!